Звичайно, можна. Розвинути пасивний словниковий запас. Пасивний словниковий запас є в кожної людини. Це той момент, коли ви читаєте будь-яку книжку, будь-які нові дослідження, поезію, ви розумієте слова, їх сенси, посили, значення. Але коли вам потрібно пояснити свою думку, обґрунтувати чи донести щось комусь, слів не вистачає, відбуваються такі моменти, як ну, типу, вона мені, типу, говорила, типу, ну, короче, короче, він говорив, короче, ну, або, а, ну, я, знаєш, там, а, чому? Тому що слів в активному словниковому запасі не вистачає, вони всі знаходяться в пасиві. Як перетворити пасивний словниковий запас в активний? Розпочнемо з читання вголос. Її ментальна репрезентація твору Баха поєднувала уявлення про те, як має звучати ця музика, і те, яке ви, читаючи книгу, знаходите якесь синонімічне, антонімічне чи будь-яке слово, яке вас зацікавило, і ви хочете внести його в свій активний словниковий запас. Виділіть це слово, зупиніться і повторіть його декілька разів. Репрезентація, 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 репрезентація. Потім з цим словом спробуйте скласти декілька речень або ж напишіть повідомлення комусь, використовуючи це слово. Так, однією з найвідоміших репрезентацій картини Моне були водяні лілії. В цій пісні він класно репрезентував свою особистість. Таким чином ви запам'ятовуєте нове слово, вчитесь використовувати його в своїй розмові і робите його активною частиною свого буденного тезаурусу. Коли ви виконали всі маніпуляції з новим словом, продовжуємо читати вголос. Адже читаючи вголос, ви краще розумієте сенси, вчите себе озвучувати та запам'ятовувати для себе нові та звичні для вас слова. І скільки ж потрібно читати вголос, ви запитаєте в мене? десять-п'ятнадцять хвилин в день, виконуючи вправу, яку я вам щойно показала. І у вас все вийде, якщо ви будете практикувати постійно та системно. Адже ця вправа мій особистий досвід, яка допомогла мені розширити та удосконалити свій активний словниковий запас. Це можливо.